Набережна півдня Іспанії. Пляжний сезон вже відкрито. Дуже багато вже людей засмагають, трошки ще купаються. Небагато людей, хто купається, але є такі сміливці, бо вода ще холодна. Бачимо, тут скрізь стоять тренажери вздовж моря, тож люди можуть приходити і безкоштовно на цьому всьому займатися. Тренажери в належному стані. І ось так, люди вже трохи купаються, але море ще холодне. Я не знаю, може градусів 18, не більше. Комусь може нормально, але мені це холодно. Яхти повиходили вже. Водні мотоцикли там далі є. Ну, ось така набережна. Кафешечка відкрита. Там морозива, кава. Інколи сюди ще приїздить людина на своїй автівці, темношкіра, і продає тут всякі свої плаття, там браслети, ну, коротше, все це таке туристичне. Як туристи, то вони купують таке. І, ну, досить, досить дешево. Самі, мабуть, шиють це все, продають. Тут також кафешечка є, її трохи полагодили в цьому році, бо вона така була трохи роздовбана. От, а зараз вже навіть симпатично стала. І так от облагородили клумби, бо минулий рік цих клумб, бачите, з кактусами, їх не було. Смітники стоять для різного сміття, для паперу, для харчових і для пластика. І ось бачите, такі клумбочки цікаві. Пальми тут, кактуси, ще якісь рослинки, деякі вже посохли, хоча їх тільки висадили. Ну, але бачите, облагородили, шланги проведені для поливу. Вон, бачимо, люди на пляжі готуються до вихідного дня. І тут вони будуть, я не знаю, цілий день вони можуть тут сидіти, поки сонце не сяде. Я так не витримую, я приходжу хвилин 40 та тікаю. Може, тому що я тут сама і мені сумно. А вони приходять, бачите, з родиною, то їм нормально, весело. Зараз будемо проходити кафешку. Це такий наче вулик, бо дуже багато людей тут завжди в цій кафешці. І всі, всі розмовляють. Бачите, скільки.
У іспанців є така звичка, вони як приходять компанією, то вони можуть сидіти, наприклад, 6 людей, і всі 6 вони розмовляють одночасно. Тобто, я так поняла, ніхто нікого не слухає, кожному треба просто щось казати. І неважливо, слухають чи не слухають. Або, може, вони одночасно слухають і розмовляють. Не знаю. Дуже багато зараз туристів приїздить, бо зараз дуже дешеві путівки. А взагалі-то іспанці, вони такі, ну, дуже веселі, дуже позитивні люди. Це румунська тут кафешка. Дуже смачне морозиво тут. Мені подобається. Раз їла, от жадності набрала багато, то й з'їсти не змогла. І ось ще трохи море. Там далі вже порт морський та рибацький. Ну, морський це, виходить, порт як стоянка. Це не те, щоб там кораблі такі заходили сюди на причал. Це стоянка для тих, в кого є свої човни, свої, господи, корабліки, як вони називаються, яхти. І дуже такі, я вам хочу сказати, не бідні. Ну і паркомісце не бідне на цій човновій парковці. А рибацький порт також там, це там люди виходять на своїх кораблях ловити рибу. Потім вони цю рибку ще деякі продають прямо як тільки приплили, тобто свіженьку рибу вони продають 2 кілограма можна купити за 5 євро. Це дуже-дуже рано треба йти, десь годин, може, в 6-7 ранку. Рибаки з нічної ловлі приїздять, приходять і продають. А так ще ловлять і здають в магазини на продаж. В магазинах, звісно, що дорожче получається. Ось, бачите, готують такі столики. Бачите, по скільки місць. Це вже орендоване, і це люди будуть приходити великими компаніями або родинами і щось тут відмічати і святкувати. Вже все заброньовано там, вже все виставлено. Мабуть, на цьому буду, друзі, закінчувати. Чекаю вас на наступних відео. До зустрічі! Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось!